Село Велицьк знають далеко за межами Ковельщини. Свого часу в місцевому колгоспі імені Кірова розпочали виведення волинської м'ясної породи В Р Х. Волинські вчені та господарники працювали над селекцією протягом двадцяти років. Затвердили нову породу в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Саме тоді, у дев'яностих, співавтор породи і директор місцевого господарства «Зоря» Володимир Потапчук за успіхи в селекційній роботі отримав звання заслуженого працівника сільського господарства України.
Був наказ першого міністра ще Погребняка Петра Леонтійовича, сімдесят третій сімдесят четвертий рік. Це було е, Волинська м'ясна порода створена для того, щоб на заході, на заході України, не тільки Волинська область, а західні регіони України розводили м'ясний скот там, де є природні випаса, де є природні кормові угіддя.
Сьогодні у Велицькому господарстві утримують дві тисячі чотириста голів худоби саме м'ясного напрямку продуктивності. Сама ж волинська м'ясна представлена вже в семи областях України. Справу батька на селі продовжує син Юрій. Селекційну роботу він вирішив поставити на наукову основу. Закінчив аспірантуру Львівського інституту біології тварин, а досвід головного зоотехніка допомагає перевіряти науку практикою.
Бо брати пішли по другій трохи дорозі, пішли один в газовиках, Трансгаз, від Трансгаз фірма працює, другий по стоматологу пішов, мед інститут закінчив львівський, а я так залишився. Ну, мені подобається, я не знаю як. Подобається село, подобається робота.
Нинішній рік не був легким для господарників «Зорі», але від обраного майже сорок років тому курсу на розвиток м'ясного скотарства тут не відмовлялись за жодних обставин.
Багато господарств скинуло відгодівлю, а я таки все говорив своїм спеціалістам всім: тримаємо до останнього. Хай бик і довше росте півтора-два роки, але його здав і є якась копійка, це ж не молоко щоденне, а відгодівля. І ми за рахунок відгодівельного поголів'я витримали, і зарплатою розрахувалися, і податки всі поплатили. І, звичайно, натуральна оплата за оренду земельних паїв людям.
Ще донедавна все поголів'я випасали на луках, лише на зиму загнали на ферми, де й утримуватимуть до наступної весни. Доглядачі худоби переважно жінки. Кажуть, навіть тварини більше довіряють жіночим рукам.
Тут вже тридцять років я працюю на тій фермі, колектив хороший, працівники хороші, Владимирович хороший відноситься до нас, докторант наш теж хороший. Юхимович то взагалі, я не знаю, що то за людина така може бути. Ну, дійсно, дійсно хороша людина.
Вирощування зернових і заготівля кормів – пріоритети господарства в рослинництві. На зиму найбільші площі відвели для жита та пшениці. Цього року вперше спробували і посіяти ріпак на сімдесяти гектарах. А ось на цьому полі готують ґрунт під кукурудзу.
Стратегія, де корма, то от розкидаємо органіку Бачили, на фермі є достатньо кількість органіки. О, і зараз приорюємо органіку. Площа шістдесят шість гектарів. Ну, на цій площі працює два трактори.
Господарники з Велицька переконані, українське село здатне нагодувати країну. Варто державі лише підтримати прагнення селянина бути справжнім господарем на землі, а досвіду і працелюбності їм не позичати.